Це брязкальце у нас є абсолютним бестселером продажів. Воно представлено у вигляді шістьох тваринок. Хочу сказати, що ми кожному з них дали своє ім'я. У нас є навіть мультиплікаційний такий ролик на цю тему. І чим воно особливо? Його дуже люблять малюки. Буде актуально як перше брязкальце. Чому? Тому що воно, бачите, дуже легеньке, воно таке міні. Дитинка мала зовсім зможе взяти його у ручку. Включається воно за допомогою натиску на кнопки з зажимом дві-три секунди. Світиться. Мелодії не дуже гучні, вони дуже приємні. При натиску на кнопочку змінюється барабанчик. Ще є така особливість, якщо дитинка його кине або, або стукне, бачите, іграшка реагує. Оці верхні частинки дитина може погризти. Тут, бачите, у коали дуже великі вуха, у лева гриву і так далі, тому подібне. Вони дуже милі, яскраві. Зазвичай у нас збирають клієнти цілу колекцію.